Вітаю, друзі! У нас огляд будинку в місті Яготин. Чотирикімнатний будинок, утеплений, встановлені металопластикові вікна. Загальна площа будинку 67 квадратних метрів. Житлова площа 35 квадратних метрів. На ділянці в нас є вхідний погріб, сарай. Земельна ділянка загальною площею 30 сотих, 10 соток під будівництво та 20 під ведення особисто селянського господарства. Ось такий у нас будинок. Криша у нас шифер. Ідемо всередину. Починаємо з кухні. На кухні у нас встановлений газовий котел, плита, газовий лічильник, маленький санвузол, встановлений бойлер на гарячу воду. І у нас перша кімната 12,5 квадратних метрів, в якій встановлена груба як вид альтернативного опалення. Йдемо далі. У нас друга кімната 8 квадратних метрів. І в нас зала 18,5 квадратних метрів. І четверта кімната 8 квадратних метрів. Ось такий у нас просторий, світлий, з високими стелями будинок, вартість якого 30 тисяч доларів США. Торг присутній. План будинку ви можете подивитися на сайті ріднийкрай.com.ua. Земельна ділянка, нагадую, 30 соток, що для одного з центральних районних міста дуже велика рідкість. Бажаю гарних продажів та безпечних угод.